Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде цікава тема для багатьох садоводів-любителів, тема розсади солодкого перцю. Я поділюся з вами своїм досвідом. До речі, так я вирощую розсаду перця вже не перший рік. Той, хто підписаний на мій канал або заходив хоч раз, знає про це. В чому суть? Розсаду перця я вирощую в квартирних умовах без досвічування. Багато де в літературі зустрічається, що без досвічування повноцінну розсаду перця неможливо виростити в кімнатних умовах. Ні, можливо. Значить, починаю я вирощувати, ось подивіться, до речі, екземплярчики моєї розсади перцю. Які вони класні. Як правило, радять, коли вже є 5-6 листочків, вже можна висаджувати розсаду перця у відкритий ґрунт. Ось корінці, її потрібно вже було давно, в принципі, висаджувати. І цікавий момент, одразу сакцентую вашу увагу на цьому моменті, спробую сфокусувати. Він дуже добре пускає повітряні корінці, як ви бачите. У зв'язку з чим ми в подальшому можемо, якщо в квартирі вирощуємо, да, ми можемо оцю розсаду із перших стаканчиків пересаджувати у більші стаканчики і заглублювати цей перчик трішки глибше. І тоді у нас не буде оцього, скажімо так, негативного чиннику, такого як переростання перцю. Але повернемося до початку. Насіння перцю я висіяв 25 лютого 2023 року на розсаду. Сьогодні у нас 12 травня, тобто пройшло вже 77 днів. Термін досить і досить значний, оскільки багато хто каже, що перець на розсаду в кімнатних умовах потрібно вирощувати 45 днів, ну максимум 60. А все, що понад 60, це вже дуже-дуже критично, і перець буде переростати. Ні. Як бачите, дуже класна розсада. Ось я вам давайте ще покажу обережненько. Дивіться, друзі. Подивіться на колір. Подивіться на цю розсаду. Дуже класна розсада перця. Ось. Які тут сорти, до речі, скину посилання вам на відео, де я сіяв насіння, там я розповідав про ці сорти. Перець я, як правило, вирощую трьома способами. Перший – це в тепличних умовах, другий – це в відкритому ґрунті, і третій – це у спеціальних мішках. Про це також відео є, посилання дам. Сьогодні 12 травня, як я і сказав, температура ще досить нестабільна. Бувають такі, знаєте, пониження температури, а перець на пониження температури реагує дуже і дуже болюче. Тому дня 4-5, певно, ще почекаю і не буду висаджувати цю розсаду в відкритий ґрунт. Сьогодні лише я вам покажу, як я буду висаджувати перець у теплицю. У теплицю, в принципі, принципи висаджування будуть ті ж самі, що і у відкритому ґрунті, за винятком, можливо, відстані між перчиками і відстані між рядками. Ще важливий момент. Як бачите, тут земляний ком досить маленький, оскільки стаканчик досить маленький. Тому за весь цей час, за 77 днів, я провів два рази підживлення добривом водорозчинним, універсальним. По формулі там, здається, було 13-40-13, саме був акцент на азоті. Їх дуже і дуже багато, цих добрив. Заходите в магазин, купуєте будь-яке, і я думаю, воно підійде. Більше я ніяких підживлень не робив. Тепер, друзі, давайте ось я вам ще так покладу. Оце, бачите, в мене пронумеровано, деяка розсада покладу. Бачите? Перець, як на мене, дуже класний. Тепер давайте перейдемо безпосередньо на місце висадки нашого перцю. Земля, у якій буде рости наш перець, це дуже важливий момент при вирощуванні перцю, друзі. Зараз у нас тепличні умови, як я вам казав неодноразово. Подивіться, який тут гарний ґрунт. Оскільки тут постійно кожен рік перекопується компостна яма, додається перегній, земля тут просто чудова. Вона м'якенька. Але в мене ще, окрім цього, була земля, яку я купував. Ось так вона, друзі, виглядає. Також тут торф, я бачу агроперліт. Я додав трішки перегною, тому що біогумус у мене скінчився. В принципі, і та, і та земля ідеально підходить. Вона має бути родюча, достатньої кількості поживних речовин, що необхідні нашому перцю. Окрім цього, при висадці розсади я додам трішки золи. Тут взагалі більша половина елементів, що необхідна для нормального зростання нашої розсади. Ми її ось так от перемішуємо із землею, що тут була. Так? Якщо є бажання, є у вас добриво мінеральне, можете також сюди додати добриво, але обов'язково перемішуєте це добриво, ось так само, як я роблю із золою, так? І даєте шар землі, щоб коріння перцю ні в якому разі не контактувало з цим добривом, може попектися. Все. Тепер обережненько перегортаємо нашу ємність, у якій зростала розсада перця. Ось так, натискаючи по бокам, витягаємо. Подивіться, яка краса. Корінці обережненько трішки знизу ось так розпутуємо, розшевелюємо. Обов'язково. Все. Підсипаєте необхідну кількість землі, стільки потрібно в лунку. Проливаєте. Наразі я пролью звичайною водою, а вже потім, коли висаджу, трішки пізніше, я пролью водорозчинним добривом. У мене це, як завжди, мастер по формулі 20-20-20. І ще додаємо.
Робимо ось таке невеличке заглублення і висаджуємо наш перчик. Трішки я його заглублюю, але не більше, ніж оці сім'ядольні перші листочки, які були у нашої розсади. Все. Ми ось так висадили в ґрунт і присипаємо. Присипаємо. Проливаємо знову ж таки. І перчик в теплиці висаджений. На вулиці я буду висаджувати і в мішки на вулиці. Я буду висаджувати по два перчики разом обов'язково. Тоді вони один одному, скажімо так, допомагають. Притіняють один одного, тримають один одного, коли сильний вітер і так далі. Це також важливий момент. І на вулиці я буду висаджувати, буду залишати відстань між перцями десь приблизно 20-25 см. Між рядками, ну тут, друзі, дивіться, у кого яка ділянка, у кого які можливості і варіанти. Звісно, чим побільше, тим краще, але, повірте, висаджує не один рік, навіть якщо ви там зробите, наприклад, між рядками і 40 см, да, відстань, ну нічого страшного не буде. Але між перчинками роблю мінімум 20, це точно, а так 25 см 100%. За бажанням ви можете замульчувати розсаду перця ось такою травою. Це скошена газонна трава, висушена, обов'язково висушена. Багато мульчі ви не додаєте, тобто, щоб не бралось воно таким, знаєте, коржем, коли ви польєте цей слой. А ось так трішки присипать і все. Воно також буде давати свої корисні властивості розсаді і попереджати надмірне висушення ґрунту. Я так завжди роблю, коли вирощую розсаду будь-яких овочів в мішках. Все, як бачите, більш немає нічого складного у вирощуванні розсади перцю. На вулиці, до речі, також мульчую підсушеною травою. І завжди на протязі сезону, коли коситься газон, трава підсушується і підкладається під ті ж кущі навіть ягід і так далі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.